Доброго дня. Дезінфікуйте руки тут. Проходьте, будь ласка.
Температуру вимірюють перед входом у музей школи номер сто п'ятдесят вісім на Салтівці. Сьогодні тут працює одна з найбільших виборчих дільниць у Харкові. До неї приписані дві тисячі п'ятсот сімдесят людей. Члени комісії у масках та рукавичках. Виборці обслуговують за чотирма столами. Свій голос на мерських виборах віддав і Андрій Проценко.
Я вважаю, що у Харкові повинна бути більш патріотична та молода влада. Я розумію, що, скоріш за все, цей кандидат не переможе на цих виборах, але я хочу подивитися на більш збільшену підтримку від місцевого населення ну, до патріотичних кандидатів.
Щоб видати бюлетень, комісія просить показати виборців паспорти у вигляді книжечки або картки. Сергій Ходорів прийшов на дільницю із закордонним паспортом у додатку «Дія». Каже, не знав, що його не приймають. Проголосувати він не зміг.
Ну, неприємно, чесно, бо наскільки я розумію, що згідно законодавства України Дія прирівнюється до паспорту. Ну, тобто цей електронний паспорт прирівнюється до реального паспорту. От, і чому так стається, ну, трошки дивно.
Протягом чотирьох годин до голосування не допустили шістьох людей без необхідних документів, розповідає голова виборчої комісії Володимир Апальков.
Люди приходять голосувати, наприклад, з пенсійним посвідченням, з водійським посвідченням люди приходять. Молоді люди приходили сьогодні з додатком «Дія». Хотіли проголосувати. Бабуся в нас взагалі прийшла, хотіла проголосувати з посвідченням часів Радянського Союзу.
На дванадцяту дня тут проголосували тринадцять відсотків виборців. Спостерігачка від одного з кандидатів Марина Баштан каже, порушень не фіксувала.
Все было опечатано, все при мне открывали, все без проблем.
Усе було опечатано, усе при мені відкривали і усе без проблем.
Усього в цій школі розташовані чотири дільниці, по дві на першому і другому поверсі. Загальна кількість приписаних виборців майже вісім тисяч, говорить директорка закладу Ольга Назарова.
У нас організовані окремі входи і виходи для всіх виборців, так, щоб вони ніде не співпадали між собою. Два входи. Більше, на жаль, ми не можемо ніяк, тому що виходів тоді не вистачає.
Порушень виборчого законодавства на жодній із дільниць у школі поліцейські не зафіксували, розповіла речниця поліції області Ганна Третьякова. Дмитро Гребінник та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.